Яка найголовніша проблема української політики?
Відсутності інституційної пам'яті в органах влади, що передбачає при зміні нових електоральних періодів, при зміні влади, то велика кількість якихось ініціатив, які були започатковані попередньою владою, вони зазвичай канцеляться, тому що, ну, це попередники, вони завжди винні.
Головна проблема української політики — це те, що партія за смерть та за війну, а як я її тепер називаю, це де колись був сидів Медведчук там. І там сидить Бойко, Шуфрич і так далі, то вони далі сидять в парламенті. Це, це, це основна проблема.
В тому, що люди не можуть розмовляти один з одним.
Відсутність здорового глузду, радикалізм і е, низький рівень культури.
Не из кого выбирать.
Нестійкість.
Дякую.
Немає певної, так скажемо, структури.
Я не знаю, як проблема політики. Мені здається, проблема в нас, що ми не тих політиків обираємо, якщо чесно.